Ну, можу сказати, що я одного разу проводив жеребкування кубку. Це була півфінальна стадія в минулому році. Ніяких там ніхто нічого не підігравав, тому що я теж десь підозрюю, мене запросили, я сам покрутив ті кульки, витягнув Динамо, <laughs> витягнув Дніпро Шахтар у півфіналі і Динамо Олімпік.
Пощупал нормально температурный режим.
От що було в мене. Тобто я тут не можу поділитися і розділити от ці слова Віталія Володимировича Кварцяного, ну, але в принципі, знаєте, справді, 4 роки поспіль з Дніпром, ну, можливо, там щось і було насправді не дуже добре. Кубок України, 1/8 фіналу. Отже, такі пари: Верес, Ворскла, Десна, Дніпро, Нафтовик, Укрнафта, Волинь. Ну, от бачите, не Дніпро, так Нафтовик, Укрнафта. Динамо, Зоря, подіяли слова Віталія Володимировича. Динамо, Зоря, найцікавіше протистояння 1/8 фіналу, Полтава, Карпати, Іллічівець, Сталь, Миколаїв, Оболонь, Бровар і Шахтар, Олександрія. Ну, цікаве протистояння, тим більше Олександрія в минулому якраз, здається, на цій стадії вибила київське Динамо. Чи в чвертьфіналі, чи в 1/8 фіналу вона вибила якраз киян. Ну, таке от жеребкування. В принципі, я думаю, що знову ж таки буде багато цікавих поєдинків. Я думаю, що командам з еліти буде дуже і дуже непросто.